Розкажи мені історію про своє найгірше побачення. Перше побачення з цією дівчиною. Все пройшло добре, досить приємний вечір. Ми йдемо до моєї машини, щоб я міг відвезти її додому. Однак відразу за моєю машиною на землі лежить бездомний чоловік. Я починаю з ним розмовляти. Він сильно на підпитку. Мені вдається зрозуміти, що у нього насправді є будинок і що він недалеко, тому я вирішую віднести його туди. І я несу його, взявши під руку. 10 хвилин, які здаються годинами. Він дуже п'яний, його штани кілька разів спадають на ноги, а трусів на ньому немає, тому ми бачимо все по кілька разів. Дорогою дівчина, з якою ми були на побаченні, мовчить. Я все більше шкодую про своє рішення допомогти цій людині, але це ще далеко не кінець. Прибули до будинку, ключа у нього звичайно ж немає, він був дуже п'яний в цей момент, ми вже не можемо розмовляти. Я кладу його на лавку на ганку, стукаю в двері. Через кілька секунд у вікно висовується жінка. Я намагаюся пояснити ситуацію. Вона обриває мої пояснення, дивиться на чоловіка і кричить, що вона його ні за що не впустить, бо він погана людина і б'є її. Потім вона зачинила вікно. Навіть не знаю, нас це більше шокувало чи роздратувало в той момент. Я вирішую зателефонувати в поліцію і пояснити ситуацію. Вони кажуть, що вишлють наряд і швидку. Я відчуваю полегшення, але це ще не кінець. Приїжджають поліцейський та фельдшер, щоб подбати про чоловіка. Поліцейський задає нам кілька питань і відпускає. На цьому можна було б поставити крапку. Але один з фельдшерів телефонує нам і пояснює, що цього чоловіка добре знають медики, бо він хворий на коросту. Короста! Для тих, хто не знає, це дуже стійка, важковиліковна шкірна інфекція, яка передається контактно-побутовим шляхом, а ми носили хлопця на собі 10-20 хвилин. Тож вони забирають нас із собою до лікарні. Вони мало що можуть зробити, тому що коросту не можна виявити на ранніх стадіях, доки не з'являться симптоми, і тоді вже буде пізно. Але вони дають нам засіб для дезінфекції одягу і кажуть, що наступного дня ми повинні звернутися до лікаря, потім нас відпускають. Врешті-решт я забрав дівчину до себе, тому що ми не хотіли заражати два місця. Врешті-решт ми спали на моєму матраці пліч-опліч, але нам було так огидно від усього цього, що ми навіть не торкалися одне одного і не ворушилися. Лікар призначив нам сильне лікування, яке призначене для людей з коростою, але ми так і не захворіли, і після цього ми зустрічалися цілий рік. Розмовляв з милою дівчиною, повечеряли, і вона почала говорити тільки про свого токсичного колишнього, який поводився з нею як з лайном, і про те, що я зовсім не такий. Круто! З'їв десерт і поїхав відвести її додому, де вона сказала зайти. Вона запросила мене до своєї спальні, де були величезні фотографії її та її колишнього партнера. Я почав думати про себе і як мені звідси вибратися. Ну добре, ми почали займатися розпустою, а вона почала плакати посеред неї, кажучи, що дуже сумує за своїм колишнім і не може без нього жити. Поговоримо про незручність. Потім вона посеред справи починає говорити, що її колишній і вона розлучилися 5 днів тому, і вона була заручена, і причина, по якій вони були змушені розлучитися, полягала в тому, що їхні сім'ї не погодилися і культурно були дуже різними, і все це в розпал розпусти. Потім вона почала істерично плакати і ридати, кажучи, що вона повинна подзвонити своєму колишньому, чи можу я нічого не говорити.
Познайомилися на Тіндері і знайшли спільну мову, розмовляли годинами. Потім поїхали до неї додому. Пробувши там 3 години, вона сказала, що у неї фетиш на зґвалтування. Я дуже швидко поїхав. Перше побачення пройшло досить добре, і ми справді знайшли спільну мову. А потім вночі, коли я підвозив її, вона запитала мене, чи не хочу я пограбувати будинок її батьків, тому що вона нещодавно сильно посварилася з ними і знає, що знаходиться в їхньому сейфі, а також знає код. Вона сказала, що вони будуть спати, і ми зможемо залізти в підвал, пограбувати сейф і поділити все 50 на 50. Я буквально не думаю, що моя щелепа коли-небудь відвисала швидше в моєму житті. Я висадив її біля будинку її батьків і поїхав звідти так швидко, як тільки міг. Більше я її не бачив. Я познайомився з парамедиком на Тіндер, і на третьому побаченні я пішов до неї на вечерю і секс. Вона приготувала досить смачні макарони, і після вечері та кількох напоїв ми попрямували на гору. Вона не займалася сексом кілька років, а я відходив від розриву, з яким я не дуже добре справлявся, тому ми обоє були дуже знервовані і занурені у власні думки. Ми починаємо трахатися, і майже відразу я відчуваю непереборне бажання обісратися. Я біжу до туалету, і довга огидна історія. Коротше кажучи, вечеря пройшла прямо через мене. Вона була розчарована, але дуже добре до цього поставилася. Думаю, будучи парамедиком, вона все це бачила. Вона дала мені якісь ліки, щоб допомогти, і я звалив звідти якомога швидше. Чистий сором. Я більше ніколи її не бачив, я просто не міг повернутися після цього. Я пішла на побачення наосліп з хлопцем, з яким мене звели друзі. На початку я запитала його, ким він працює, і він відповів, що працює секретарем у школі. Потім він виголосив масивну промову про те, як він ненавидить вчителів, і робота з ними – це найгірше професійне рішення, яке він коли-небудь приймав. Ця балаканина тривала приблизно 10 хвилин, перш ніж він запитав мене, чим я заробляю на життя. Побачення закінчилося, коли я сказала йому, що я вчителька. Пішов з дівчиною на побачення, ми тусувалися близько 5 годин. Дуже добре ладнали, вона сміялася над усіма моїми невдалими жартами і так далі. Ми чудово провели час. Коли я висаджував її біля її будинку, я запитав її, чи хоче вона зустрітися ще раз. Вона каже, що не ходить на друге побачення і що їй дуже подобається інший хлопець. І останні 15 хвилин поїздки в машині вона говорила про нього. Я відчув себе так, ніби мене підстрелили. У мене було побачення з хлопцем, що саме по собі було гарним побаченням. Він мене зацікавив, тому що у нього була чудова велика борода, і мені подобалося його тіло. Він був не з мого штату, а приїхав сюди по роботі. Одразу після побачення я повернулася додому і почала отримувати від нього повідомлення на кшталт «Ти дівчина моєї мрії, я вибрав імена для наших дітей», і моє улюблене, що він збирається купити будинок в моєму штаті, щоб ми могли бути разом. Після одного двогодинного побачення. Другого побачення не було.
Я пішла на побачення, яке, як я думала, мало бути вечерею, натомість він запропонував мені зустрітися у нього вдома, щоб попередньо випити. Я прийшла до нього додому, а він просто робив смужки кокаїну. Він не запропонував мені випити, а коли я попросила, склянка, яку він мені запропонував, була брудною. В якийсь момент я пішла до туалету, і його ванна кімната була настільки огидно брудною, що виглядало так, ніби він залишив у раковині обрізки лобкового волосся, які він стриг протягом року. На його матраці також не було чохла, а на підлозі лежали мокрі рушники. Я сказала йому, що мені потрібно сходити в магазин, який знаходиться нижче по вулиці, щоб купити пачку сигарет, і втекла звідти. Хлопець відверто витріщався на кожну жінку, яка проходила повз. Це був навіть не погляд, він просто повертав голову, щоб подивитися на їх дупу цицьки кілька секунд. Потім злився на мене за те, що я не хочу вступати з ним в інтимні стосунки. Здається, мені було 19 чи 20 років. Я познайомився з хлопцем у барі, коли була з друзями. Ми познайомилися, він дав мені свою візитку і сказав, що хоче зустрітися знову. Ми переписувалися день чи два, і він запросив мене пообідати з ним у місті. Я приходжу, а він стоїть перед рестораном і чекає на мене, бере за руку, і ми заходимо всередину, за столик, де сидять і чекають 4 його товариша. Поки ми обідали, вони в основному брали у мене інтерв'ю. Я маю на увазі, що вони були милі, і я з ними порозумілася, але це було зовсім не те, чого я очікувала на першому побаченні. Це не було сказано прямо, але пізніше я дізналася, що у них була така штука, коли вони повинні були схвалювати жінок, з якими зустрічалися, і мали право накласти вето на тих, хто їм не подобався. Тоді я змирилася з цим і навіть продовжувала зустрічатися з цим хлопцем ще кілька місяців, але його друзі завжди були поруч. Наприклад, я ночувала у нього вдома, а вранці його друзі просто заходили в будинок, проходили прямо в спальню, як ніби це було абсолютно нормально. Просто розлягалися на ліжку і вели розмову зі своїм другом і дівчиною в ліжку з ним. Врешті-решт, це було занадто, і я покинула його. Перше і єдине побачення. Я спілкувалася з хлопцем в інтернеті, і він запросив мене на вечерю і в кіно. Я не думала, що у нас багато спільного, але вирішила, що нічого не втрачу, якщо спробую. Ми зустрілися, і я одразу вирішила, що він мені не подобається. Мало того, він говорив дивним монотонним голосом, а коли йшов, то тупотів, що дуже відштовхувало. Але фільм був хороший, і він мав що сказати про нього. Я знала, що ніколи не захочу стосунків з цим хлопцем, але можливо, ми змогли б потоваришувати. Потім ми пішли до ресторану за рогом. Ми зробили замовлення, і коли нам принесли їжу, він сказав: «Думаю, мені краще сказати тобі, що я був засуджений як педофіл, і я відсидів 3 роки у в'язниці. Ви можете знайти мене в інтернеті, якщо хочете». Наступні 20 хвилин були досить незручними. Я дійсно намагалася знайти щось інше, щоб поговорити, але він наполягав на тому, щоб повернути розмову до того, на чому його спіймали, кожного разу, коли я намагалася змінити тему. Я не могла дочекатися, щоб закінчити це побачення. Коли вечеря закінчилася, він хотів прогулятися в парку, але я зімітувала мігрень, як привід, щоб піти. Більше я з ним ніколи не зв'язувалася. Друзі, якщо сподобалося це відео, то поставте вподобайку та поділіться ним зі своїми друзями. І обов'язково напишіть свою найгіршу історію побачення у вашому житті.